Ну і скільки нам тут сидіти, я з тобою не розмовляю. І знаєш, що? нам тепер капець! Ти ж не розмовляєш зі мною. Ви двоє за мною. Вітаю у відділі переробки. Привітики, я Бі-127. Ще вигадую собі круте прізвисько, поки розглядаю варіант Бруталотрон. А вимовляється отак: Бруталотрон. Ем, Будеш просто Бі. Знаю, ми лише робочі боти, які навіть не можуть трансформуватись. Та невже тобі не цікаво, що там? На поверхню ніхто не виходить просто так, це небезпечно. Нащо ти взяв джетпаки? Якщо виживемо, я тебе приб'ю! Гаразд, домовилися. Тут дивовижно, Ви довели що гідні. Візьміть це і розкрийте. Час показати всім. Ми здатні на більше, ніж здається. Ми можемо трансформуватись! На три один працює! моя голова! Як користуватися виштуками? Одна ж колеса! Потриймі колесо! Народ це погано. Нам не даремно дали цю силу. Використаймо її. Ми вистоїмо плечо-пліч. Пліч. Усі якоди. У мене є бойова маска. З'явилася коли дещо. Десь... Ножі на, на руках. У мене ножі на руках, крутяк. не поганці. І нащо ти двері розрізав? Що? Ні, вони вже такі і були! Правда ж? Так, це правда, вони так, я, так, я, так, я, це правда. Так. такі були!